Доброго дня, панове! Я сьогодні роблю відео, тому що обновив бібліотеку OpenSSL на нашому I R C-шному сервері до версії один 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 V. Це наразі остання е, доступна версія, яка є на сайті OpenSSL. Я нагадую, що це, е, цей реліз був здійснений першого серпня і був пов'язаний з проблемами з опрацюваннями ключів е, Diffie-Hellman. А саме, якщо ключ надто великий, може бути проблема з опрацюваннями. Ну, оскільки в нас на сервері сайт, е, на сервері в нас ключ статичного розміру і просто лежить на диску, мабуть, для нас ця правка не актуальна. Тим не менше, оновлення було здійснено. І ось, як бачите, в нас е, з цим оновленням е, прийшло три, дві зміни. І мають офіційний індекс е, C V E двадцять двадцять три тридцять вісім сімнадцять та C V E двадцять двадцять три тридцять чотири сорок шість. Е, насправді, е, ця бібліотека стосується тільки, е, о, тільки I R C, інші сервіси е, використовують е, нативну бібліотеку, що йшла з репозиторієм операційної системи CentOS. На цьому все. Дякую за увагу.